Адже вже на початковій стадії формування місцевих бюджетів на поточний рік у 456 бюджетах додаткова потреба в коштах на оплату праці складає 111 мільйонів гривень. Крім цього, 227 місцевих бюджетів не забезпечили у повному обсязі потребу в коштах на енергоносії в сумі 9,5 мільйони гривень. А тому найближчим часом необхідно направити за рахунок розподілу вільних залишків коштів, власних надходжень установ на захищені статті видатків, а також використати всі наявні можливості додаткових надходжень. В минулому році 1675 підприємств проводило нарахування зарплати в розмірі нижче мінімальної. Розрахункові втрати податку з доходів фізичних осіб склали щонайменше 8 мільйонів гривень. Потрібно значно посилити увагу цьому питанню по всіх районах і по місту Тернополю. Зменшення недоїмки лише на половину дало б можливість одержати до місцевих бюджетів майже 4 мільйони гривень. В той же час в Чортківському, Козівському, Тернопільському районах у минулому році допущено суттєвий приріст податкового боргу, а причиною є це низька ефективність роботи районних комісій.